В Дніпрі здавав свою кров на допомогу дитині. Безкоштовно. Мне за це там, ну, там потом гематоген дали. Ну, типа, ребенку нужна была кровь, и у меня кровь как раз там первая положительная, и нужна была первая положительная. Ну, типа.
Скажіть ще, будь ласка, чому важливо здавати кров?
Во-первых, и себя проверяешь, и во-вторых, ты можешь кому-то помочь как.
Я вже не донор колись була. Ну а зараз що я хочу побажати? Хто може, хай здають, звичайно, кров, бо вона потрібна зараз всім, мабуть. Я здавала кров, ну, мабуть, тоді, коли вже дозволено було, з 18, мабуть, іще, до того періоду, поки мені запретили із-за зору. Що мотивувало? Ви знаєте, здавали, в принципі, здавала вся рідня. Мама, тьотя, її рідна сестра. Ну і потім, ну, також клич був до того, що кров треба було здавати.
Комусь же це врятує життя, як це? Це ж проста логіка тут. Ми не обідніємо, нас хватить, а комусь життя буде. Правильно?
Допомога. Це ж людям, от, ну, його поранило, він потребує допомоги і треба йти здавати кров. Ну, якби можна було мені її здавати, я б її здавала, але ну, мені не можна, тому я не здаю. А так треба йти здавати.
Я согласна, ну, всегда страдала низким давлением и нельзя. Знакома з багатьма, що здавали кров. У мене жіночка була така, що вона багато, почетний донор. Ну і це і для людини, яка здає, дуже добре. Це вона оновляє кров. Я вважаю, що це хороше діло.
Я давав кров раз в 2 месяца. Я был, как говорится, ихним постоянным клиентом. Но потім у мене трапилося стан здоров'я, і я прекратив здавати. А так би досі продовжав би здавати кров. Важливо здавати кров для того, що кожна людина буває попадає, ну, потрапляє в такий стан або ситуацію, що потрібна кров. А групи крові в базі, в їхньої нема. Надо ходити, ну, як пропоную чи що то, щоб люди здавали кров. Що в базі должна бути кров.
Я здавала кров, коли моя сестра хворіла дуже сильно на рак. На жаль, вона померла і не стало. У мене ситуація така, що я не можу здавати саме кров, я здаю плазму. Це корисно для організму, це, ну, по-перше, це допомога. Допомога, якої зараз потребують всі. Що ще сказати? Не знаю. Це треба робити.
Ще хороший плюсик в цьому є, що перед тим, як здаєте кров, йде це обстеження на гепатити, на ВІЛ. Це теж дуже корисно, особливо тим, хто сам для себе не може це зробити. Тобто такий плюсик теж є. А взагалі на даний час це просто необхідність. Ми з чоловіком це робимо.
Дуже часто і дуже багато. А зараз вік не дозволяє мені здавати кров. Я продовжую працювати лікарем, і тому я здавав кров, коли було потрібно мою кров перелити от зараз, зараз. А ну, і як був студентом, тоді це було поширювалося, якщо я здав кров, маю 2 дні відгулу, <laughs> освобождения занятий. <laughs> Сдал кровь, можно поехать домой на выходные отдохнуть.
Коли був молодий, здавав постійно. Раніше ж робили на підприємстві, на ЮТЗ, у чотири зміни робили. Здавали кров, там, это, все як положено. Мені вже 63 роки. Зараз не здаю, а молодий був, хотілося погуляти, хотілося з дівчатами покохатися.